Місце України в геоекономіці нам відводять чи ми відводимо? На сьогоднішній день місце в геоекономіці нам відводять. І не варто навіть коперсатися в тому, яким саме чином відбувається це брутальне зґвалтування. Воно просто відбувається. І в нас є два варіанти. Або пручатися, або розслабитися і отримувати задоволення. Інших варіантів природа не вигадала ще, просто не існує. Тому насправді ми спробуємо синтезувати інший варіант. Як нам отримати задоволення і вилізти з-під цього брутального зґвалтування. Давайте розглянемо власне фізіологію цього процесу. Що відбувається? Відбувається дуже просто. Якщо ми приходимо в якийсь, наприклад, гурт людей, і вони не дивляться на те, що ми робимо, а ми розумніші за них, то ми бачимо серед них багато корисних і цікавих речей, які ми просто забираємо, і нам це віддають. Наприклад, це буде там якийсь острів в океані. Нам будуть віддавати кокоси, пальми, скажуть, навіщо вам вони нужні? Ну, надо, ну беріть. До того, як ми прийшли, вони не були цінністю там. Через якийсь час вони скажуть: ей, хлопці, ви ж дивіться, у нас тут не вистачає кокосів. Саме це відбулося в Україні. Коли до нас відкрили кордони, і до нас прийшли іноземці, то ми дуже багато механізмів глобалізації просто не знали, були не в курсі. Тепер ми в курсі. Дякую. От. Але місце в геоекономіці нам вже відведено. Багато людей, найкращих, найталановитіших, виїхало з України. Відбувається деградація і депопуляція цієї території. От те, що ми маємо. І головне питання, врешті-решт, не в тому, що відбувається, а як нам змінити цю ситуацію і хто це може зробити. Колега сказав, суспільство повинне заключити з владою суспільний договір колись потом. Три питання. З якою владою, яке суспільство і коли? На всі ці питання відповіді нема. Тому треба конкретизувати. Давайте ми конкретизуємо, там тут досить гарний колектив зібрався. І підійдемо до питання вже суто практично. А для чого ми тут виступаємо? А для чого ми тут зібралися? Певно, що мета одна. Не похизуватись один перед одним, не поумнічати, а мета в тому, щоб щось змінити.
Ми всі вміємо читати інтернет, ми вміємо читати газети, статистику експортно-імпортних операцій Росії, Китаю, США ми знаємо. Ми знаємо також те, що Китай робить досить, досить просто і централізовано. На рівні держави дають хабаря чиновникам якоїсь території і товари отримують безмитний ввіз сюди. Нам ніхто не забороняє возити китайські товари, тому що кожного року чиновники отримують певний хабар від китайської держави. То чого нам не вистачає? Що відрізняє нашу територію, нас, від, наприклад, Арабських Еміратів, Європи, Сполучених Штатів Америки, Китаю? А відрізняє тільки одне. Те, що там є певна група людей, яка каже, як правильно і як буде на користь суспільству. Це там є. Цю групу називають еліта. Ви правильно сказали, що нам не вистачає еліти. Питання. Кого будемо вважати за еліту? Варіанти. Тих гарних людей, які збираються регулярно в Монако і там проводять свої засідання. Тобто наші олігархи. Звичайно, вони фактично є елітою, вони визначають нашу долю. Але вони тут не живуть, у них тут є певна власність. Чи є вони членами нашого суспільства? Ні. Чи є вони членами народу? Ні. Чи є вони народом? Ні. Нема. Вони не відносяться до цього. Значить, відповідно, що треба зробити? Зробити дуже просту річ. Має зібратись група людей, яка скаже, ми от група. От. І де-факто почати виробляти певну політику. Спочатку не будуть чути, будуть сміятись, не будуть звертати увагу, але при певній наполегливості і, головне, здоровому глузду, все це буде відбуватися. Ця група буде задавати модель поведінки і буде казати, що правильно брати податок з сонця чи не брати податок з сонця, правильно зрізати тарілки супутникових антен чи неправильно зрізати тарілки супутникових антен. Ця група має сама на себе приміряти цю модель поведінки, яка вона буде давати суспільству. Наразі в Україні такої групи людей нема. Саме ця група має реалізовувати всі ці речі. Вона буде збільшуватись за рахунок тих людей, які прийдуть не поумнічать, а прийдуть конкретно працювати.
Чи були намагання зробити такі групи? Ну, певно, що ТІК – це теж один з таких спроб зробити таку групу. Тому зустрічі, якщо ТІК буде зустрічатись раз на місяць, то, ну, ефективність його буде досить мала. Ну, реально мала. Якщо це він буде зустрічатись раз на тиждень, то ефективність набагато збільшиться. Якщо буде певний процес змін людей, які будуть доповідати, і які будуть виробляти якусь річ, і які потім вже будуть всі розповсюджувати це по всій Україні через той же самий інтернет, соціальні мережі, то ефективність збільшиться. Якщо ми додамо сюди відповідь на просте питання, що наше засідання дає простій конкретній людині, тоді це теж збільшить кількість людей, які будуть до нас приходити. Але не ще депутати для того, щоб щось тут поспілкуватися. Після цього почнуть на ТІК звертати увагу. Так буде відбуватися. Це закон природи. Тобто виникне група, яка стане елітою, яка буде казати, як воно має бути. От. Власне, це технологія і методика, як змінити процес на те, щоб ми визначали місце України в геоекономіці. А далі будуть досить прості речі відбуватися. Що у нас є в надрах? Доповідаю, у нас в надрах є все. У нас є золото, у нас є діаманти, у нас є газ, нафта, всі без винятку корисні копалини, які тільки можуть бути. Не буду зупинятись на те, яким чином увагу суспільства відводять від, наприклад, там, питання того, чому не треба розробляти золото, чому не треба розробляти там, ядерне пальне чи інші джерела енергетики. Це все питання, які стосуються впливу і стримування росту нашої держави. Людський ресурс їде за кордон. Нашу державу мають за певну територію як джерело цього людського ресурсу. Ну, а потім вже йде питання про утримування певної структури, яка буде добросовісно постачати продукти харчування на міжнародні ринки. Все інше поки що не цікаво. Питання йде про, як це називаються проекти гарні міжнародні, Nature Conservation, консервація нашої території для їхніх майбутніх поколінь, не наше. Так воно є на сьогоднішній день. На жаль, ми не можемо з вами подивитись на когось і сказати: он вони, наші герої, вони нам змінять країну, вони зроблять суспільний договір, вони нам зроблять правильну модель. Нема таких людей в Україні, просто нема. Хто цією людиною може стати? Кожен. Ти.
Можеш зняти свого капелюха, зняти корону, сказати: все, я маю це робити. Я маю об'єднати з іншими. Моя думка дуже важлива. Всі дивляться на мою думку, але я її засовую в тумбочку, і ми будемо робити те, що відповідає здоровому глузду. Тому що від цього залежить майбутнє цієї території, цього народу. Тобто, власне, моя думка дуже проста – брати і робити. Іншої думки в мене просто нема, тому що все вже люди придумали, відпрацювали, вивчили, винайшли. Все це вони вже зробили до нас. Наше завдання набагато цікавіше і набагато важливіше – втілити всі ці речі на нашій території. І це можна почати саме з Межигірської 21, як скаже пан Пантюк. Дякую.